Ремонт з такого повербанка Хоко жалується, що він швидко сідає. Будемо ставити за гарні акумулятори. Який ще стоять? Тут. Розбираю його та міняю акумулятор. Nuestra sun, kiss, bodies dancing in Arms are swaying, let's get down, damn the manoeuvre, все працює, всі роз'єми працюють після тестування не виявлено. На цьому ремонт завершено.